Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку, осінь прекрасна. Доброго ранку рідній землі. Доброго ранку, друзі мої. Дітки, подивіться, як навколо красиво. Нас сьогодні в гості запросила білочка.
Привіт, друзі! Сьогодні з вами ми будемо вчитися робити звуковий аналіз слів. А допомагати нам в цьому будуть совенята із звуковими знаками. Спочатку давайте повторимо, що означають ці знаки. Ось таким кружечком позначаються голосні звуки А, О, У, Е, И, І. Однією рисочкою позначаються приголосні звуки тверді. А двома рисочками позначаються приголосні звуки, які вимовляються м'яко, м'які приголосні. Час вже трішки нам пограти і загадки відгадати. У зелених стінах дому добре усьому живому, квітці, дереву, травиці, і грибочку, і тваринці. Дах у домі ясно-синій, легко дихать тут людині. Здогадалися, дітки, що це? Так, це ліс. Виконаємо звуковий аналіз слова ліс. Перший звук у слові ліс лі. Він у нас м'який приголосний. М'який приголосний позначається двома рисочками. Ліс. Другий звук у нас і. Він у нас позначається кружечком. Це голосний звук. Молодці! Вимовляйте разом зі мною. Ліс. Останній звук в слові ліс звук С. Він у нас приголосний, твердий. Поставимо знак з однією рисочкою. Ми з вами виклали звукову схему слова ліс. Ви можете її теж або записати в зошиті, або викласти за допомогою фішок. Молодці! Тепер пропоную вам викласти слово ліс із букв. Зробіть паузу і викладіть слово ліс.
Послухайте, будь ласка, наступну загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Він рудий і дуже дикий, любить кури та індики. Так, дітки, це лис. Зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова лис. Який перший звук ви чуєте в слові лис? Правильно, звук Л. Він у нас твердий, приголосний. Позначимо його однією рисочкою. Лис. Який другий звук ви чуєте в цьому слові? Правильно, звук И. Він у нас голосний. Позначимо його кружечком. Лис. І останній звук в цьому слові який? С. Він у нас твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. Це ми з вами зробили звукову схему слова лис. А зараз я вам пропоную викласти за допомогою букв або записати це слово лис. Зробіть паузу і запишіть. Молодці! Слухайте наступну загадку. Чималеньким виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Здогадалися, малята, що це? Так, це величезний дуб. Виконаємо звуковий аналіз слова дуб. Який перший звук у слові дуб? Д. Правильно, він у нас приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Дуб. Який другий звук ви чуєте? У, вірно. Він у нас голосний. Позначається кружечком. Дуб. І останній звук в цьому слові Б. Твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. Молодці! Ми з вами виконали звуковий аналіз слова дуб. Молодці! Тепер поставте на паузу і викладіть слово дуб за допомогою букв або запишіть в своєму зошиті. І остання загадка. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Ну що, впізнали, друзі? Вовка?
Виконаємо звуковий аналіз слова вовк. Слухайте уважно. Вовк. Який перший звук ви чуєте? Звук В. Вірно. Він у нас позначається однією рисочкою. Це приголосний твердий. Вовк. Який ви чуєте другий звук у слові вовк? О. Він у нас голосний. Позначимо його кружечком. Вовк. Третій звук у нас звук В. Він у нас теж приголосний твердий. Позначимо його однією рисочкою. Вовк. Який ви чуєте останній звук в цьому слові? Звук К. Він у нас приголосний твердий. Позначається теж однією рисочкою. Ось ми з вами і зробили звуковий аналіз слова вовк. Тепер зробіть паузу і викладіть слово вовк із букв. Молодці, друзі! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!